Доброго дня, ми з України. Сьогодні будемо сіяти ячмінь. Ось такі в нас брили. Чоловік виорав раніше, зараз заволочить і засіємо, бо ячмінь нам дуже потрібний. Сьогодні зранку трошечки дощик пройшов. Якраз трошки грудка розмокла. Зараз заволочить і засіємо. Стерню ми не прибираємо, стерня в нас так і залишається. Все, що скошується зіллями, все заоруємо. Ми не прибираємо з города нічого. Рослинні остатки ми не прибираємо. Ось так. Потихеньку, потихеньку, своїм трудом. Ячмінь у нас всі люблять, і свині, і коза, і кролики. Курам трошечки даємо. Для всіх треба. От і засіваємо. Благо городи дозволяють. А тут у нас берег. Тут ми не засіваємо нічого, тому що тут, як дощове літо, у нас тут дуже вода стоїть. У нас тут гарний був клевер, гарна була люцерка, але все вимокло, дуже сильно вимокає. Це наш прицепчик. Ось такі у нас справи. Ось так в мене чоловік розсіває зерно. Я тільки ношу відра із зерном. І потім нашим тракторцем, вон тракторець стоїть наш, заволочим. І будемо чекати урожаю. Ну ось і все. Засіяли города. Чоловік уже поїхав додому. Будемо чекати дощика, щоб був гарний врожай. Ось такі наші справи.
У нас сьогодні не дуже приємний ранок з поросятами. Одне поросятко загинуло. Яка причина? Скоріше за все, що вона ж злякалася, у нас дуже тут стріляли, вона злякалася і наступила на поросятко. Бо, ну, другого об'яснення в нас просто немає. Всі остальні, вон, дивіться, бігають, гуляють, їдять, і вже товч їдять. Вон гарбузку вибирає, дивіться, як їсть. Поросятка дуже, дуже пецики такі повноцінні. Ну, таке сталося. Я грішу на те, що вона дуже злякалася і наступила. Більше в мене ніякої немає. Загинуло чорненьке поросятко. Дуже шкода, але таке буває. Так, он, дивіться, веселі, ганяють, б'ються, лізуть уже в миску кашу їсти, їдять гарбузку з мамою дуже гарно. Ну, подивіться, які забіяки. Щоб сказати, що вони хворі, не скажеш. Це скоріше за все, що це був переляк і вона наступила. Бо воно, я прийшла, воно не ходило, не, ну, взагалі, нічого абсолютно. Ніяких движень, воно лежало. Подивіться, що робиться. Подивіться. Подивіться на цих звірей. Що вони ділять? Що вони ділять, оці звірі? О, подивіться, як гарбузку вибирає вже. Дивіться, дивіться, що робиться, що робиться. Мама їх питається розборонити, а вони ніяк. А вони ніяк не хочуть розборонятися. Нюша, розпихай їх по углам. Ви подивіться, що робиться, подивіться. І не уступає ні одне, ні друге не уступає. Ох, і забіяки ж малі. І б'ються хто? Два кабана б'ються. Це ужас якийсь.
Ой, так що таке в нас сталося. Така неприємна новина. Ці он ділять. Машка в своєму репертуарі, все поз'їдає, ця на дієті сидить. На строжайшій дієті. Бо ця курноса вже он доскоро бачить не буде. Все виїдає. Наш будулайчик золотенький. Да, будулесенька. Віконечко ми трошки прикрили, щоб не дуже тягнуло. Ну. Боже, ці мухи, москітна сітка не допомагає. Ви подивіться, як обліплено. Це кожного дня міняю ліпучки. Ви подивіться, що робиться. Це страшне, що. Цей год мух невероятно просто. Оси, мухи, якесь нашествіє. О, дивіться, тільки що билися, вже двоє стоять рядом, цицьку смокчуть. Отак. Покажу вам другий загончик, який у нас є для них. Ось такий у них загончик. Він маленький. Така ось до товч у них стоїть уже. Це ось до сюди вони виход. Од лампочки в них виход сюди є, до мами і сюди. І вони в нас тут бігають. Ось такий маленький загончик. Але тут у них стоїть їда доповнительно. І так вони швидше навчаються їсти. Наш татусь, наш татусь, наш такий гарний хлопчик. Поїли, бачите, як вони їдять. Дуже славно. Корита чисті. Ось, корито чисте. Висихають. Тут ми не сиплемо корито, тому що наші малявки ходять в туалет. Ми даємо із мисочки їй, а там вони підростуть, поймуть. Дивіться, як гарбузку їдять. Оце їм 10 днів, а вони, подивіться, які вони вже до їди. Хай воно небагато з'їсть, але воно з'їсть. І вони так дуже швидко навчаються їсти. Це їм 10, сьогодні 11-й день. О, подивіться, як їдять. Потрошки, потрошки вони так дуже швидко починають їсти. У 20 днів ми їм повноцінно ставимо кашку. У 20 днів ставимо їм кашку, у маленьке корице ставимо, ставимо їм кашку. Вони дуже гарненько виїдають. Це з 20 днів. А зараз в них просто стоїть товч. Чуть пізніше поставимо їм водичку, і вони вже будуть потихеньку їсти. Мамочка вже стелиться, буде, видно, кормить.
Кормимо її зараз три рази, тому що вона дуже сильно схудла. І мені це не подобається. Вагу вона скинула капітально. Даємо три рази їсти. Бачите, похудала добре. Юша, що ти робиш? Куди ти стелиш? Лягай уже, лягай, хватить стелитися. Шкода, звісно, малого, але, ну, я її не виню ні в чому, тому що це тварина, і вона не підсознательно таке зробила. Ну, подивіться, як вона стелиться гарненько. Стели, стели, гарненько, стели. А ці вон гарбузу ганяють. Боже, скоріше б ця війна закінчилася, бо це невозможно, це дуже тяжко. І скільки наших людей гине, за що і про що, ніхто не розуміє. Тяжко не тільки нам, але й тваринам. Ось так. Вона, видно, чувствує, що холодно на вулиці. Вони погуляли і прийшли вже додому. Бо гуляють вони в нас на вулиці. У нас немає такого, що дощ іде, холодно, сніг іде чи мороз. Вони ходять в любу погоду на вулицю. Навіть голольод, то ми посипаємо там, де вони ходять, ми посипаємо попілом або піском, і вони все одно йдуть на вулицю. Вони не можуть в сараї сходити в туалет, їм дуже тяжко. Вони приучені до вулиці. А всіх продовження слідує, ви подивіться. Ну, забіяки, невероятні. І сказати, що чимось хворі поросята, в житті не скажеш. Пилюка стовбом стоїть. Дивіться, дивіться. Дивіться, яке дрочливе. І от попробуй не скуси їм зуби, що це буде? Не достану, розборони їх. Що робиться, гляньте.
Я ж кажу, скоріше за все, що вона просто наступила на нього. Більше в мене ніяких немає об'яснень, чого воно загинуло. І то, видно, чисто случайно з переляку. Ні, ну, ви гляньте на це чудо, ви гляньте, от що це буде? Дивіться. І це таке цілий день. Тихо! О, бачите, що робиться? Ой, десь, видно, вона злякалася, і це така вийшла ситуація. Ша.